Прем'єра 9 та 10 серії серіалу «Холод» відбудеться в понеділок, 11 березня на телеканалі 2+2, розпочинаючи з 18:00. І так, що ж ми тут побачимо? Що самим важливим моментом цієї серії стане зустріч Олександри з мамою Поліни. У Олександри вже назбиралося декілька важливих питань, і щоб зрозуміти, в якому напрямку рухатися далі, без цієї розмови їй просто не обійтись. Тому вона відразу ж приступить до запитань і розпочне з того, який розклад дня був у Поліни. Потім запитає, які відносини у Поліни були з Сонею. Ну а потім буде питання, яке дуже сильно здивує маму Поліни. Олександра запитає, чи спілкувалася дівчинка з якимось старшим неї чоловіком, адже прощальний лист Поліни вказує на те, що його їй помагав писати дорослий чоловік. Мама Поліни буде дуже здивована, вона запитає в Олександри, про якого чоловіка йде мова. Але все, що може сказати Олександра, це те, що на даний момент вона саме це намагається вияснити. Жінка не повірить в те, що це правда, але вся вивчена інформація дійсно вказує на те, що в прощальному листі Поліна написала не свої думки. Тим часом в 9 серії Максим буде розслідувати нову справу, зв'язану з підпалом будинку та заживо згорівшому в ньому 4 людей. До речі, в цій серії Олександра розповість Максиму все, що дізналася про Поліну та її вчителя з танців. А от в 10 серії начальнику Максима Валерію Єгоровичу висунуть підозру у зв'язку зі злочинними угрупуваннями, і тому почнеться повна перевірка всього управління. Чоловіка усунуть від виконання всіх службових обов'язків і йому заборонять покидати межі міста. Тому приготуйтеся побачити, з чим це буде зв'язано та що робитиме в цій ситуації Максим. Буде дуже цікаво, адже ставки тут будуть занадто високі. Але та напруга, яка відбуватиметься на останніх хвилинах 10-ї серії, здається, затьмарить всі попередні події. Між Максимом та Олександрою відбудеться дуже емоційна та напружена розмова, і від цього моменту Максим заборонить їй далі розслідувати справу Поліни. Що ж, пишіть коментарі, як ви вважаєте, чи жива Поліна, ставте вподобайку і до зустрічі!